Безпечне місто.
Не лише відеоархів, це більш широка система.
Як працює система відеоспостереження в Миколаєві? Встановлення сонячних електростанцій.
Для того, щоб формувалася певна стійкість міської громади до викликів.
Як Миколаїв стає енергонезалежним. Нова допомога ЗСУ.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів для нашої славетної 79-ї бригади.
Громада Миколаєва продовжує підтримувати сили оборони. Сьогодні вівторок, 4 лютого, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Минула доба пройшла на Миколаївщині відносно спокійно, інформують в ОВА. Російських обстрілів не було зафіксовано. Переправляли чоловіків за кордон у вантажівці з піском. На Закарпатті правоохоронці викрили канал нелегального перетину кордону, який організували троє місцевих жителів. Клієнтів фігуранти перевозили, приховавши у вантажівці з піском. Далі так званий зелений коридор з Угорщиною втікачі долали пішки. Дізнавшись орієнтовну дату чергового трансферу, правоохоронці затримали членів угрупування на гарячому. У багажному відсіку вантажівки, якою керував один із фігурантів, було виявлено 13 чоловіків з різних регіонів України. Кожен з них заплатив визначену суму грошей, деякі розрахувалися криптовалютою. Загалом лише з цього переправлення зловмисники мали отримати майже 100 тисяч доларів. Наразі трьох членів схеми поміщено до ізолятору тимчасового утримання. Шанель у каністрі. Працівники кіберполіції спільно з детективами Бюро економічної безпеки припинили незаконне виробництво парфумерії та косметики, маркованої під відомі світові бренди. За результатами експертиз підтверджено, що продукція була підробкою низької якості, а маркування та упаковка не відповідають стандартам виробників. Наразі вилучено більше 10 тисяч одиниць готової продукції, а також близько 30 тонн інгредієнтів сумнівної якості. Триває досудове розслідування. Служба безпеки України затримала у Рівному двох російських агентів, які готували вибух поблизу районного управління поліції. Фігуранти мали залишити там замасковані у сумці саморобний вибуховий пристрій. Окупанти планували підірвати його за допомогою виклику на мобільний телефон. Як виявилося, росіяни хотіли вбити максимальну кількість поліцейських, а також одночасно ліквідувати виконавців теракту як зайвих свідків. Фігурантами виявилося двоє 19-річних молодиків, які шукали заробітку в телеграм-каналах. Наразі їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
У Миколаєві триває реалізація програми «Безпечне місто». Вона допомагає правоохоронцям відстежувати ситуацію на дорогах і в громадських місцях у режимі реального часу. За минулий рік система вже допомогла викрити понад 1000 злочинів. Чим ще вона корисна, далі розкаже Олександра Долматович.
У Миколаєві продовжує діяти міська програма «Безпечне місто». Вона забезпечує цілодобовий моніторинг території громади в реальному часі. Відеокамери системи фіксують транспортні засоби, розпізнають номерні знаки, марки і моделі авто, а також обличчя людей. Це дозволяє правоохоронцям ефективніше контролювати безпеку на дорогах та вулицях міста.
Це не лише відеоархів, це більш широка система. Тобто туди входить це розумна система зі штучним інтелектом, яка надає змогу там, перше, це розпізнавання обличчя, тобто розпізнати обличчя людини. Друге, це розпізнавати державні номерні знаки, марки, модель, колір транспортного засобу у потоці. Також вона надає змогу аналізувати трафік, інтенсивність трафіку, інтенсивність пересувань людей там, в тих чи інших місцях.
Завдяки цій системі розкривати злочини стало простіше, кажуть правоохоронці. За минулий рік у регіоні розкрито 1100 злочинів завдяки її роботі.
Вбивств за допомогою відеоаналітики було розкрито 16, там розбійні напади було розкрито 4, грабіжі, це вулична злочинність, було розкрито по порядку 30, крадіжки з помешкань, квартирні крадіжки було розкрито по порядку 40 крадіжок з квартир і порядку 60 крадіжок з приватних будинків.
За даними поліції, наявної кількості розумних камер недостатньо для міста. Щоб розширити мережу, пересічні миколаївці та підприємці можуть підключати свої приватні камери до системи «Безпечне місто».
Інтеграція супермаркетів, ОСББ, да, це воно б дало дуже важливий поштовх і суттєво розширило б мережу камер відеоспостереження таким чином. Тобто у нас би з'явилося у поліції, не тільки у нас, там, взагалі там, у інших правоохоронних органів з'явились би очі там, в більшій частині цих міст, які б ми хотіли там бачити.
Цього року на реалізацію проєкту з міського бюджету виділено 25 мільйонів гривень. Наразі в місті встановлено 450 камер. У 2025 році планується встановлення ще понад 200 камер різних типів.
В цьому році ми плануємо збільшити мережу наших камер, а також поєднати більше компонентів нашого програмного забезпечення, які б нам допомагали керувати рухом транспортних засобів, відстежувати його потік, а також дала б нам можливість більш розуміти по транспортній мережі, які в нас є навантаження, в яких точках, для того, щоб їх налаштувати І для того, щоб більше комфортно для наших містян.
Ця система є надзвичайно важливою, особливо в умовах воєнного стану. Вона дозволяє екстреним службам оперативно реагувати на надзвичайні ситуації та боротися зі злочинністю. Також вона забезпечує комфорт для містян, зазначають у міській раді.
Це відповідно налагодження транспортних потоків для того, щоб налаштування світофорних об'єктів і інших наших локацій для того, щоб в нас містянам було більш комфортніше проживати у нашому місті, пересуватися по ньому, а також запровадження інших інтелектуальних наших елементів, таких як керування мережею нашого зовнішнього освітлення і іншими елементами, які ми загалом будемо впроваджувати в цю систему.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TPK MAPT ТВ. Миколаїв передав нову партію дронів Силам оборони України. Як повідомив мер Олександр Сєнкевич, нову амуніцію передали бійцям Миколаївської 79-ї десантно-штурмової бригади. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів для нашої славетної 79-ї бригади. Дякуємо хлопцям за їх сміливість і сподіваємося, що ці дрони допоможуть їм краще нищити русню і берегти особовий склад.
Дякуємо громаді Миколаєва, дякуємо всім за допомогу, тому що це допомога дуже важлива для нас. Слава Україні!
Героям слава!
Воїни зенітної ракетної Херсонської бригади, які боронять українське небо на півдні, розповіли, як зранку на Різдво 25 грудня 2024 року під час масованої російської атаки збили крилату ракету. Випадок став унікальним, оскільки для цього вони застосували зенітну установку та стрілецьку зброю. Далі пропонуємо послухати військових із підрозділу, якому вдалося успішне знищення.
З пункту управління поступила команда, те, що в даний момент готується масований удар, тобто він вже відбувається. І поступила команда працювати загородженим вогнем. Ми без роздумів приступили до виконання даної <clears throat> задачі і вели вогонь на упередження. Старший моєї групи дав команду стріляти з усіх наявних засобів, тобто це було так же само, як ручна зброя, автомати Калашникова, а взагалі щільний вогонь вівся з ЗУ-23-2.
Ну, ЗУ-23-2, калібр 23, дальність по повітряним цілям 1500 метрів, ефективна. Ну, польот снаряда, звісно, розрив далі, от, якраз для загороджувального вогню, то що треба.
Розривається на підльоті. Шахедам дає прочухана, ну і крилатим ракетам теж.
Низько летіла, 200 метрів вона летіла. Швидкість, ну, точно, ну, за 1000 точно. Майже <laughs> вистріляли БК наявне, яке було заряджене, потім дозарядилися, далі відпрацювали.
У мене таких випадків ще не було, крилату ракету вперше збиваю. Збоїв не давала, надію, що не підведе тут. Блін. Ну, будемо працювати далі. Працюю на ній 1,5 року. Надійна помічниця, називаємо її ласково Зіна, <laughs> Зінаїда.
Ми віддалися, вважаю, на всі 100, тому що кожен розуміє, що так як і в мене, так само моїх побратимів, є за спиною сім'ї, діти і інші громадяни, які також нам допомагають боронити нашу землю, Україну.
Українські прикордонники не дають спокою окупантам. Нещодавно на півдні аеророзвідники ДПСУ засікли ворожу вантажівку з екіпажем окупантів. А вже далі оператори БПЛА точним ударом перетворили її на згарище. Видавали себе за зооволонтерів та працювали на окупантів. На Харківщині затримано місцевого жителя та його співмешканку, які вдавали, що опікуються безпритульними тваринами та об'їжджали місцевість нібито в пошуку покинутих домашніх улюбленців. Насправді вони вишукували місця базування особового складу та стаціонарного лікування поранених українських захисників. Також під виглядом звичайних розмов з іншими мешканцями зрадники випитували необхідні дані, які потім пересилали своєму безпосередньому куратору через Телеграм. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Доля миколаївських портів, відтік підприємств, бюджетні виклики та підготовка кадрів – це основні теми, які обговорювалися під час зустрічі заступниці голови місії з питань реформ посольства Латвії в Україні Мадари Сілінії та заступника начальника Миколаївської ОВА Миколи Марінова. За словами посадовця, регіон зіткнувся з серйозними проблемами, а однією з найбільших стала економіка. Зі свого боку, представниця Латвії зазначила, що її країна є великим прихильником України, надає військову підтримку та працює через міжнародні організації. Сторони домовилися про подальшу спільну роботу над ініціативами, які допоможуть Миколаївщині подолати виклики війни та розвиватися далі. Миколаїв продовжує впроваджувати енергоефективні рішення. Зокрема, у міських соціальних закладах встановлюють сонячні електростанції, замінюють вікна та двері, а ще модернізують тепломережі. Як місто стає енергонезалежним, розповіла директорка міського департаменту енергоефективності Алла Луцька під час брифінгу. Всі подробиці у матеріалі Катерини Рупташ.
У Миколаєві добігає кінця міжнародний проєкт, який міська рада реалізує спільно з корпорацією «Нефко» з 2021 року. За цей час міський департамент енергоефективності встановив 34 індивідуальні теплові пункти в багатоповерхівках, які передав на баланс Миколаївоблтеплоенерго, а також провів реконструкцію та прокладання нових теплових мереж на декількох ділянках.
В минулому році ми проклали труби по двом проектам. Перший проект – це підпроекти, вони теж йдуть в рамках Demo Ukraine Україна по Херсонському шосе, загальна довжина 790 метрів. Другий – це прокладено нову теплотрасу з загальною довжиною майже кілометр, скажімо так. Але це дає змогу цей мікрорайон, в якому працює сучасна котельна, підключити до нової теплотраси.
Також Алла Луцька розповіла про встановлення сонячних електростанцій у лікарнях та соціальних закладах Миколаєва. За її словами, місто отримує підтримку від громадських організацій, партнерів і благодійників. Яскравим прикладом цього став геріатричний будинок.
Це наш об'єкт, який ми вже реалізували у січні цього року. Він уже підключений. Зараз проходять такі пусконалагоджувальні роботи на сьогоднішній день. У нас була ситуація, коли одне із комунальних підприємств закупило сонячні панелі для встановлення їх на наших світлофорах. Це було трошки невдалий варіант, тому ми забрали їх собі на баланс, розробили проект. Таким чином, це була участь міста в реалізації цього проекту. Тобто гроші за проект плюс наші сонячні панелі.
Загальна вартість проєкту перевищила 1 мільйон гривень, з яких 50 тисяч виділили з міського бюджету, а решту надали партнери. Так само фінансували і інші об'єкти. Крім того, у 2023-2024 роках у Миколаєві замінили вікна та двері в 14 школах і дитсадках, а також у одній лікарні, які постраждали внаслідок атак РФ.
Ми розробили проекти і вставили там енергозберігаючі вікна, двері, склопакети, тобто велика робота проведена. Знову ж ми розробляли проекти, які пройшли експертизу. Чому ми розробляли ці проекти і йшли по капітальному ремонту, а не по поточному? Тому що це безпека наших дітей. І повинно бути було все відпрацьовано належним чином.
На ці роботи витратили близько 40 мільйонів гривень, що дозволило замінити понад 850 вікон, 262 склопакети та майже 150 дверей. Наразі усі ці об'єкти вже відновлені. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цієї середи 5 лютого. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора небо у Миколаєві буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 1 градусів. Вітер переважно південний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 66%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою про нові проєкти з енергоефективності у Миколаєві. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.